Уолт Дісней сто один далматинець. Казка «Нічна пригода». Понго, Петіта та їхні п'ятнадцятеро цуценят далматинців зібралися довкола телевізора, щоб подивитися фільм про героїчні пригоди пса Блискавки. Щенята прикипіли очима до екрана, захоплено спостерігаючи за подвигами свого кумира. Однак Петч любив Блискавку більше, ніж решта його братів і сестер. Він хотів бути як його герой. Після фільму Понго і Петіта стали вкладати цуценят. «Я голодний», – поскаржився Роллі. «А можна ми ще трошки пограємося?» – впрошував Петч. «Уже час лягати спати», – відповіла Петіта. Усі цуценята вклалися в ліжко, але Петч спати не хотів. Він хотів податися на пошуки пригод, як блискавка. Раптом щенята почули звук, ніби хтось скрадався. «Слухайте», – прошепотів Петч братам і сестрам. «Це великий і страшний розбійник, треба його спіймати». Цуценята вибралися з ліжка і крадькома пішли нагору сходами за страхітливим злочинцем. «Усі за мною!» – прошепотів Петч, вдаючи з себе блискавку. «Цей підлий негідник прямує до музичного кабінету Роджера». «Де ж він тут ховається?» – поцікавилася Пенні, коли вони прокралися до кабінету. «Повідомте мені, якщо знайдете їжу», – попросив Роллі, винюхуючи кошик для сміття. «Ось, хвостатий!» – закричав Лакі. «За кошиком! Він біжить до дверей!» Але схопити розбійника цуценята не встигли, бо почули чиїсь кроки. Няня! Якщо вона побачить щенят не в ліжку, їй це не сподобається. «Ховайтеся!» – скомандував Петч. «Звідки стільки шуму?» – поцікавилася няня, оглядаючи кабінет. Проте цуценята добре заховалися, і няня не знайшла нічого підозрілого. Коли няня попрямувала назад на кухню, Петч помітив, що малий розбійник помчав униз по сходах. Щенята впевнилися, що на горизонті чисто, і відновили погоню. Хвостиками вперед. Усі разом вони з'їхали перилами до вітальні. «Тікає!» – закричав Петч. «За злодієм!» Петч переслідував сірого бандита, і цуценята мчали слідом за Петчем. Просто до задніх дверей. «Він зібрався у дворик!» – повідомив Петч. «Не прогавмо його, хлопці!» Цуценята вискочили у двір. «Я зголоднів!» – нарікав Роллі. На щастя для Роллі, в цю мить бандит проскочив просто повз щенят і шаснув на кухню.
Цуценята стрімголов помчали назад. "Цей хитрий злодюжка десь тут", – заявив Петч. "Он де він!" – вигукнув Роллі. "І в нього є сир! Ура!" Роллі метнувся до злочинця, та зненацька вони обоє зникли в хмарі білої куряви борошна. "У цього щеняти немає плям!" – здійняв галас Петч, побачивши присипаного борошном Роллі. "Невже ще один чужак? Тримайте його!" Усі цуцики разом наскочили на Роллі. Скориставшись переполохом, маленький злодюжка накивав п'ятами. І в цю мить Пенні помітила за вікном Понго та Петіту, які поверталися з прогулянки. "Мама й тато прийшли! Мерщій всі у ліжко! Ворушіться, друзяки!" – кричав ватажок плямистої зграї. "Вас врятує Петч Блискавка!" На чолі з Петчем цуценята чимдуж помчали до м'якого ліжечка у кошику. Саме тоді, коли Понго та Петіта зайшли до кухні, останній цуцик прослизнув за шторку. Понго й Петіта зазирнули у кошик до своїх цуценят. Усі малята лежали точнісінько так, як їх і вклали.